Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную подорож. У нас є потяг, а до нього потрібні вагончики. Потяг називається зима, тому і вагончики повинні мати зв'язок. Почали. Зима яка? Холодна, снігова. А який сніг? Білий, іскристий. А що ще буває білим і холодним? Морозиво. Зупинка снігова. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги в дружбі з дітьми я всіма здогадалась, я зима. А тепер пограємо в мовленеву гру. Доберемо до слів зимових слова. Зима сама, сніг, поріг, пиріг, сніжинка, перинка, пушинка, вітерець, пустунець, молодець. І слідуюча наступна зупинка морозна. Наша друга зупинка. Мороз з картками грається, у кубки їх складає. Як група називається, ніяк не здогадає. Друже, часу ти нехай одним словом називай. Називаються картки морозні. Так. А третя наша зупинка холодна. Доберемо слова різні за звучанням, але однакові за значенням. Ось, наприклад, лід можна добрати слово крига, заметіль – снігопад, холодний, морозяний, студенний, замерз – заморозився. Такі у нас сьогодні мовленеві вправи. Я бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!